Я Кошовий Віталій Вікторович, агроном С В К "Білопільський". Працюю десять років в цьому господарстві. Маємо тисячу вісімсот гектар землі, сіємо пшеницю, озимий ріпак, сою, соняшник, кукурудзу. Така сівозміна. В середньому у нас ріпаку двісті-триста гектарів, пшениці триста-чотириста, ну і там кукурудзи п'ятсот, соняшника двісті. Остальне соя. Сіємо ріпаки фірми Ритмо, Капелло і Ритмо. Ритмо сіємо три роки підряд, будемо сіяти четвертий рік. Всі роки, які ми сіємо в польових умовах, він себе показує досить непогано, навіть добре. Попередній рік ми закрились Ритмо тридцять сім центнерів з гектарів, був посушливий рік. Цей рік ми зібрали Ритмо сорок шість центнерів з гектара в полі і Капелло п'ятдесят шість центнерів з гектара з двадцяти чотирьох гектарів. Тому я рахую, що і будемо сіяти в цьому році гібриди фірми Lidea, Ритмо і Капелло. У мене будуть вони два гібриди на одному полі. Технологія під ріпак ми після пшениці, у нас йде оранка. Потім ми закриваємо вологу, це або борони, або катки. Потім перед посівна компактором робимо, потім сіємо хоршом, там е, обробляємо препаратами, ріст регуляцію проводимо, фунгіцидний захист, захист, інсектицидний захист. Е, весною даємо аміачну селітру сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ну і далі дивимося по технології, яка у нас закладена, фунгіцид, інсектицид і мікроелементи. У нас цей рік в травні випало п'ять міліметрів опадів. Я рахую, що для травня це мало, але ми вийшли з цієї ситуації непогано, ріпаки себе показали хорошо. Я готовий ще один дубль.
Хочу показати вам гібрид е, Ритмо, який ми зібрали, дійсно непоганий гібрид. І хочу показати Ритмо. О, ось він. Дивіться. Він крупний, виповнене гарне зерно, дійсно гарне зерно. І хочу показати гібрид конкурент. Не буду говорити назву. Він дав нас менше. Ось таке ось зерно ми маємо, дивіться. Як видно на цьому відео, гібрид конкурент в лівій руці менше, щупліше зерно, Ритмо виповнене красиве зерно. Ми зібрали, якщо різниця по урожайності, півтори тони різниця по урожайності. Ритмо дав більше. Тому на наступний рік ми також будемо сіяти в цьому році гібрид Ритмо, який доволі себе непогано показує, і ми його будемо сіяти четвертий рік. Все, дякую.